У вівторок, першого жовтня, розпочалася одинадцята конференція Варшавського безпекового форуму, яку щороку організовує в Варшаві фонд Пуласького. Щороку в програмі форуму низка дебатів, панелей, присвячених питанням оборони, з особливим акцентом на безпеку Центральної і Східної Європи. Цього року конференція проходить першого і другого жовтня. І головними темами першого дня Варшавського безпекового форуму були необхідність подальшої підтримки України і зміцнення трансатлантичного альянсу. Дискусійні панелі у вівторок були зосереджені в основному на обороні і військовому потенціалі Європи. Також відбулись переговори з питань енергетики і клімату за участю експертів з усього світу. Одну з панелей присвятили питанню, чи контролює Європа свої ключові ресурси та її роль, тобто Європи, в зеленій трансформації. Тож про це найближчих півгодини в програмі «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк. І, власне, ключова теза тут: ми не можемо контролювати жоден з ресурсів, які нам знадобляться сьогодні або завтра. Цю тезу висловив Марк Антуан Ейл Маззега із Французького інституту міжнародних відносин і директор Центру енергії та клімату.
The gas price, the oil price, the steel price, the aluminum price, the raw material prices, everything is set outside.
Адже ціна на газ, нафту, ціна на сталь, алюміній, ціни на сировину – все встановлюється зовні.
And to make matters worse, in several cases, the electricity price, because of the marginal gas pricing system, is also set outside of our So we are basically price takers.
І, що ще гірше, в деяких випадках ціна на електроенергію через граничну систему ціноутворення на газ також встановлюється поза контролем Європи. Тож ми, по суті, тут ціноотримувачі.
It's a very complicated situation to be in.
Ситуація загалом дуже складна. Ми маємо найвищі витрати на енергію, а впливати на ціну того, що ми споживаємо чи маємо виробляти з використанням цієї енергії, ми не можемо.
So we have a highest energy costs, and the costs and prices for the things that we consume or that we need to produce are set outside, and often in jurisdictions where there's no common pricing, there is very loose regulation.
Звісно, це не означає, що ми повинні зупинитися чи демонтувати все, що в нас є, але, знаєте, структура дуже-дуже складна.
That doesn't mean we should stop or we should dismantle everything we have, but the framework is very, very complicated.
То що ж виходить, чи Європа віддала комусь іншому вплив над своїми енергоресурсами, аби підвищувати свою енергозалежність? Себастьян Плученнік, директор і член правління Фонду польсько-німецької співпраці і професор економіки Університету фінансів і бізнесу Вістула у Варшаві, вважає, що Європейський Союз, європейці пізнали систему відкритої торгівлі, Європа може купувати свої важливі ресурси та енергію зовні. І це лише питання ціни, яка має бути ринковою і ціною доступною. Однак той світ закінчився.
There is so much intervention now on uh, critical markets.
Зараз дуже багато інтервенцій на критичних ринках, регулювання так багато, що ми повинні бути готові до дуже жорстких переговорів щодо кожної деталі такого обміну.
Uh, there is so much regulation that we need to be prepared to negotiate very harshly on every detail of this kind of exchange.
Пітер Тіль, відомий інвестор і, можна сказати, політичний активіст, одного разу дуже слушно прокоментував ситуацію, в якій Німеччина зараз намагається вирватися із пастки надмірної залежності від імпорту газу та енергії з Росії.
Peter Thiel, a well-known investor and also you can say activist, commented once uh, very rightly the situation of Germany, now trying to escape from the trap of being too dependent on gas and energy imports from Russia.
Він сказав, що Китай – це як Nord Stream помножений на сто.
He said that China is like Nord Stream multiplied by one hundred.
Тож ця залежність набагато небезпечніша для німецької економіки.
So this dependency is much more dangerous for the German economy.
Коли ми говоримо про німецьку економіку, ми повинні поширити цей аргумент на весь континент, оскільки наші галузі переплетені і взаємозалежні.
We talk about German economy, we must extend this argument to the whole continent because our industries are inter- intertwined and mutually dependent.
Євросоюз намагається якимось чином сформувати своєрідну енергетичну стратегію для всієї Європи, наприклад, список критично важливих сировинних матеріалів. Але чи цього достатньо, чи варто зробити більше, бо зараз сценарій на перспективу доволі похмурий. Тож, де сьогодні перебуває Європа і куди вона рухається далі? Сергій Лагодінський, німецький політик, юрист і журналіст, депутат Європейського парламенту дев'ятого скликання від партії «Союз дев'яносто Зелені», говорять, що багато хто в німецькому керівництві державою ігнорували ці застереження і тепер доводиться платити високу ціну, яку ми й платимо.
It used to be that this was kind of a twofold debate.
Ми перебуваємо в новій епосі, коли говоримо про ресурси і матеріали.
Either this was an environmental debate for the green freaks like myself, or it was a growth debate.
Раніше вважалося, що це були подвійні дебати, або це були екологічні дебати для зелених фриків, таких як я, або це були дебати про економічне зростання, бо без ресурсів немає зростання.
Without resources, no economic growth. Now we are in a geopolitical era where both of those dimensions get together and where we understand that this is just one part of a geopolitical game we are in.
Зараз ми перебуваємо в геополітичній сфері, де обидва ці виміри поєднуються і де ми розуміємо, що це лише одна частина геополітичної гри, у якій ми перебуваємо.
And the geopolitical games we used to play were different chessboards. There was a chessboard of hard power. There was a chessboard of soft power.
І геополітичні ігри, в які ми звикли грати, зараз граються на різних шахових дошках.
There is another chessboard now in town. That is the chessboard of green power. And talk about green, I mean the green transition we are in.
Була шахівниця жорсткої сили, була шахівниця м'якої сили.
This is an actual new game where we, we are playing and we have to play.
Тепер є ще одна шахівниця, і це шахівниця Green Power, або зелена енергія.
And in this game, there are powers who play not only in terms of controlling resources like Russia, but there are also powers who play in it also in terms of designing their own green transition, like China.
Говорячи про зелене, я маю на увазі зелену трансформацію, в якій ми перебуваємо. Це фактично нова гра, в яку ми граємо і в яку ми маємо грати. І в цій грі є сили, які грають у неї лише з точки зору контролю над ресурсами, як Росія.
And there are powers where we are not aligned in terms of values, but they are there, and we have to have a strategy vis-a-vis those powers.
Але є також сили, які грають у неї з точки зору розробки власної зеленої трансформації, як Китай.
So the European Union is one part of this package of our achievement.
І це можуть бути повноваження, в яких ми не сходимося з точки зору цінностей, але вони є, і ми повинні мати стратегію проти цих повноважень.
We're talking about another dimension of the is digital transition that we're talking. But the main point here is the shift towards a geopolitical transitional thinking.
Таким чином, закон Євросоюзу про сировину є частиною цього пакету.
And now with Draghi report, we understand that this from A to B cannot be a flat It has to be linked to a diagonal.
Із нашим законом про дешеві гроші ми говоримо про інший вимір зеленої та цифрової трансформації, але основним тут є зрушення до геополітичного перехідного мислення.
We must link it to growth. We must link it to competitiveness.
І тепер, власне, із звітом Драгі ми розуміємо, що цей перехід не може бути плоским, він має бути об'ємним, можна сказати, діагональним.
And if we have an agenda where competitiveness and growth work together with the green transition and democracy, then we need the strategic thinking and geopolitical thinking about raw material resources.
Ми повинні пов'язати це зі економічним зростанням, ми повинні пов'язати це із конкурентоспроможністю.
This is the thinking that we have to exercise.
І якщо у нас є порядок денний, де конкурентоспроможність і економічне зростання працюють разом із зеленою трансформацією, демократією, тоді нам потрібне стратегічне і геополітичне мислення щодо ресурсів і законів про сировину.
That's why the European Union is here on the right side of history, and that's why we, the Greens, also support the right side of history, and that's why we, the Greens, also support it, because this green transition where European Union is here on the right side of history, and that's why
Це те мислення, яке ми повинні використовувати, і тому Євросоюз перебуває тут на правильному боці історії. Тому ми, зелені, також підтримуємо його, бо ця зелена трансформація буде можливою лише якщо ми думатимемо про неї стратегічно, також з точки зору наших ресурсів.
That's why the European Union is right side of history. Why supported this green transition possible. And that's why the European Union is here. If we think about it in strategic terms, also in terms of our resources.
Із трансформацією, яку здійснює Європа, вона змінює одну залежність від імпорту викопного палива на іншу залежність від імпорту технологій, бо це щось зовсім інше. З точки зору безпеки постачання, з точки зору енергетичної безпеки Європи, це цілком інший світ. Залежність від постачання палива для наших поточних потреб у виробництві, для наших поточних потреб в опаленні, для нашого поточного виробництва електроенергії – це зовсім інша історія, ніж залежність від імпорту технологій для майбутніх інвестицій, говорить Моніка Моравєцька, старша радниця проєкту регуляторної допомоги, а раніше генеральна директорка П Г Е «Балтіка» і керівниця стратегії П Г Е Груп.
So if we freeze in time, and I'm now thinking, okay, one scenario,
Якщо ми застигнемо в часі і приймемо, що за одним сценарієм ми повністю залежимо від палива, нам день за днем треба заряджати електростанції тим паливом, і хтось припинить постачати це паливо, то нам кінець.
day by day, I need to fire those power plants with those fuels, and somebody cuts those fuels, I'm done. In the another scenario where I'm future technology for my future investments, and if somebody cuts that, you know, export okay, I won't make those investments, but I'm still secure in the short term.
За іншим сценарієм, де ми будемо залежати від майбутнього імпорту технологій для своїх майбутніх інвестицій, якщо хтось припинить постачати їх, то ми зможемо не робити інвестиції, але на якийсь час ми будемо в безпеці. Отже, це інша перспектива, це не перспектива енергетичної безпеки, це перспектива конкурентоспроможності і це перспектива швидкості та вартості трансформації.
So different perspective. It's not the energy security perspective, it's competitiveness perspective, and it's speed and
І я думаю, що нам треба збалансувати ці аспекти, бо ми, звісно, не хочемо імпортувати всі технології, зелені технології, які нам потрібні звідусіль.
and I think we have to balance we don't want to import all technologies, all green technologies from elsewhere.
Звичайно, ми хотіли б, щоб їх виробляли в Європі, і це питання нашої промислової позиції, нашої конкурентоспроможності, нашого економічного розвитку, наших робочих місць.
We would like to have them produced, of course. And it's a question of our industrial uh, sort of standpoint, of our competitiveness, of our economic development, of our jobs.
Усе це так. Але тоді ми маємо збалансувати швидкість, якою ми рухаємося, і вартість цього.
All that is true. But then we have to balance it with the speed we're going at and with the cost of it.
Тому що якщо китайські турбіни на сорок відсотків дешевші, ніж вироблені в Європі, то ми повинні запитати себе, в чому наш пріоритет.
Because if Chinese turbines are forty percent cheaper than produced in Europe, then we'll have to ask ourselves, where is our priority?
Гаразд, ми можемо здійснити цю трансформацію повільніше чи пізніше всередині країни, але маємо на увазі, що це компроміси.
Okay, we might do it slower, we might do it later, transition within the domestic, but still have in mind that these are trade-offs.
Ми не можемо мати все, і я думаю, що у звіті Драгі це також викладено. Ми не можемо мати все.
And I think like, let's not be fooled by this false narrative that we are just, but let's not be fooled by this false narrative that we are just replacing one dependency with other, because it's not the same dependency.
Ми маємо вибирати, але не будьмо наївними. Це фальшивий наратив про те, що ми просто замінюємо одну залежність іншою, тому що це не та сама залежність.
Отже, для енергетичної трансформації Європі потрібна сировина. Звідки її брати і чи можливо зменшити залежність від Китаю, і як це впливає на енергетичну трансформацію? Чи в майбутньому це може вплинути на швидкість цієї трансформації, якщо говоримо про виробництво і переробку критичної сировини, яка надходить із Китаю? І тут знову слово Маркові Антуанові Ейлмадзезі, директорові Центру енергії і клімату з Франції. Китай, каже він, це очевидно можливість, але це також і надзвичайний виклик.
They set basically All the raw material prices.
Вони встановлюють практично всі ціни на сировину, і тепер ціни на всю сировину, коли ми інвестуємо, падають, тому що вони так вирішили, тому що вони хочуть бути впевненими, що їхня домінуюча позиція залишиться.
And now all the raw material prices, just when we are to invest, are going down because they so decided, because they want to make sure that their dominant position remains. So it adds to the challenge, because if prices are up, it's easier to launch investments than when prices are down.
Тож це ускладнює проблему, бо якщо ціни зростають, легше запускати інвестиції, ніж коли ціни падають.
So that's one thing.
Тож це одна справа.
Point two, everyone really needs to understand that the challenge on raw materials is for the next ten to fifteen years, because after, once all the low carbon technologies are deployed in Europe, all the materials will be here and we will recycle it.
По-друге, кожен справді має розуміти, що проблема із сировиною стоїть на наступні десять-п'ятнадцять років, бо після того, як усі технології із низьким вмістом вуглецю будуть розгорнуті в Європі, усі матеріали будуть тут і ми будемо їх переробляти, тож нам менше потрібно буде видобувати.
So we will less need to mine, we will less need to import, because everything will be here, provided that our legislation makes sure that all these products stay in Europe.
Нам менше буде потрібно імпортувати, бо все буде тут, за умови, що наше законодавство гарантуватиме, що всі ці продукти залишаться у Європі.
And as we speak today, right here in Europe, all the battery materials that comes out of the gigafactories, all the already existing small volumes, but still existing black mass, all these leave the E U borders.
І коли ми говоримо сьогодні, прямо тут, у Європі, про весь брухт акумулятивних матеріалів, який виходить із гігафабрик, усі вже існуючі невеликі обсяги, але все ще існуючі обсяги чорної маси, все це покидає кордони Є С.
They are very valuable materials. They leave the E U borders and they go to our competitors.
Це дуже цінні матеріали, вони залишають межі Євросоюзу і йдуть до наших конкурентів, до речі, не тільки Китаю, але й Південної Кореї.
By the way, not only China, but also South Korea. So we should fix that very clear. Now, the next point is, I mean, yes, we are going to need to import many of those raw materials, and so we're gonna have to support mining operations abroad.
Тож це треба виправити. Тепер наступний момент. Я маю на увазі, що так нам потрібно буде імпортувати багато цієї сировини, тому нам доведеться підтримувати видобуток за кордоном.
But a mine is not an operation where you tick all the E S G boxes.
Але видобуток – це не операція, де ви забираєте всі І С Г-бокси.
Um, we have to be flexible with that.
Ми повинні бути гнучкими до цього, і тепер я бачу, що наші інституції хочуть мати найкращий ідеальний проєкт видобутку, якого не існує, тож, по суті, вони нічого не фінансують.
Um, so what I see now is that our institutions want to have mining project that doesn't exist. So basically they cannot finance anything. So if I look at what the European Investment Bank is doing, nothing.
Але якщо подивитись на те, що робить Європейський інвестиційний банк, нічого.
Now I look at what the Americans are doing.
А що роблять американці?
The U S Financial Development Corporation has just issued
Корпорація фінансового розвитку США щойно видала впродовж кількох місяців чотириста мільйонів гарантій кредитних позик на тридцять проєктів та різноманітні заходи підтримки для тридцяти критично важливих проєктів у світі, в Африці, в Латинській Америці, в інших місцях, аби вони були впевнені, що сировина надходить до США.
four hundred million for credit loan guarantees and various support measures for thirty critical raw materials projects in the world, in Africa, in Latin America, elsewhere, so that they make sure that the material goes to the U S.
І знаєте, ми також маємо вирішити, чи хочемо ми ідеальної трансформації, або ми хочемо попрацювати над процесом і покінчити із залежністю від Китаю і покінчити з питанням конкуренції.
So for us, the decision is also, do we want the perfect transition or do you, we want to work on the process, you know, and one should finish and, and, and on the issue of competition. I mean, very clearly, if we want to roll out the offshore wind
Я маю на увазі, що дуже ясно, якщо ми хочемо розгорнути офшорні вітряки сьогодні в Європі, нам доведеться мати китайське обладнання.
in Europe, we will have to have Chinese technology. But, but if we are not careful, we will be overflooded.
Але якщо ми не будемо обережні, нас затопить.
The Chinese within three years have installed over thirty gigawatt of offshore wind.
Китайці за три роки встановили понад тридцять гігават офшорних вітряків, що більше, ніж ми в Європі з Великою Британією та Норвегією разом узяті за п'ятнадцять років.
That is more than us in Europe, U K, and Norway combined that we did in fifteen years. So the fast and the speed and the scale of what the Chinese are doing is overwhelming.
Тож швидкість, швидкість і масштаб того, що роблять китайці, вражають.
So if we don't pay attention, we will survive that as well.
Отже, якщо ми не звернемо увагу на це, ми, в принципі, не переживемо цього також.
So we're gonna have the same situation as in solar.
Тож у нас буде така ж ситуація, як і з сонячною енергетикою.
It's not just not to make it work, but one very important thing is, what do we need to We need to fast track give a huge pipeline of projects to our industry in the Baltic Sea, in the North Sea, on the French Atlantic coast, uh, for uh, the floating offshore wind energy in the Mediterranean.
Що ж робити? Нам потрібно пришвидшити отримання дозволів. Ми повинні надати величезний пакет проєктів для нашої промисловості в Балтійському морі, в Північному морі, на узбережжі Атлантичного океану Франції, для ферм вітрової енергії в Середземному морі. Ми маємо придумати й узгодити все це так, аби наша промисловість і наше постачання обладнання дійсно могли сказати: «Окей, ми збираємось побудувати ферми для цього, для трансформаторів, для суден, для прокладки кабелів тощо».
We have to come up with and align all that so that our industries, our equipment suppliers really we're gonna build factories for that, for transformers, for the cabling, vessels, et cetera. Otherwise, if we continue just the way we have done, hundred percent for sure, we won't get the offshore wind deployment targets reached, we won't get the offshore wind deployment targets reached, we will have much more Chinese equipment here, and we will lose out.
Інакше, якщо ми продовжимо так далі, як ми робили досі, зі стовідсотковою впевненістю ми не дотягнемо і не досягнемо цільових показників розгортання офшорної вітрової енергії.
We won't get the offshore wind deployment targets reached.
У нас буде набагато більше китайського обладнання, і я боюсь, що ми програємо на всіх можливих фронтах.
We will have much more Chinese, we won't get the offshore wind deployment targets reached. We will have much more Chinese equipment here, and we will lose out on every possible front, I'm afraid.
Польща отримала із фонду Європейського Союзу майже чотири мільярда євро за справедливу трансформацію, яка, які призначені для допомоги шахтарським регіонам в адаптації до змін, спричинених використанням вугілля в енергетичному секторі. Фонд справедливої трансформації Є С, створений у двадцять першому році, спрямований на підтримку економік, суспільств і навколишнього середовища у країнах і регіонах, які залежать від викопного палива. І завданням фонду є розвиток альтернативних галузей економіки, навчання, розбудова інфраструктури, і це сприяє сталому розвитку. Себастьян Плюченнік, директор і член правління фонду польсько-німецької співпраці, говорить, що Польща має виконати домашнє завдання, аби досягти якихось цілей, які визначено на рівні Є С, але не варто забувати, що Польща розвиває свою економіку в дуже глибокій залежності від своїх європейських партнерів.
Look at the connections. Now a bit troublesome because of the stagnation in, in Germany with the German industry.
Якщо поглянути на зв'язки, які зараз є дещо проблемними через стагнацію в Німеччині з німецькою промисловістю, нас має непокоїти становище польської економіки і глобальної європейської економіки в контексті глобалізації.
We should be concerned uh, about the position of the Polish economy and the European economy in the globalization. And uh, of course, what you describe here and what we are talking uh, about uh, can easily fall under the umbrella with a big inscription, polycrisis, right?
Те, про що ми тут говоримо, може легко поміститись під парасольку з великим написом «Полікриза». Тому ми не можемо просто знайти одну якусь відповідь, один дивовижний рецепт проти цієї кризи.
So we cannot just find one answer, one uh, miracle measure against this crisis.
Якщо спробувати знайти добру метафору, загальну картинку, аби об'єднати всі ці проблеми, можливо, Денні Родрік із його парадоксом глобалізації може це пояснити.
If I'm trying to look for a good metaphor and big picture all these problems together, maybe Dani Rodrik uh, with his globalization paradox uh, is a, is a good person to explain that.
Бо він вніс у дискусію переосмислений парадокс. Це вже не гіперглобалізація, демократія та суверенітет, а зміна клімату.
Because Dani Rodrik uh, brought debate now um, kind of revised uh, paradox.
Але я також розумію під цим наші технологічні зміни, стан середнього класу у розвинутих економіках.
It's uh, not anymore hyperglobalization, democracy and sovereignty, but uh, climate change, but I, I understand under the, this also um, our technological uh, change.
Тож через це я розумію і стан європейського середнього класу загалом. І третій аспект – боротьба з глобальною бідністю. Тому в нас є вибір, як рухатися далі. Якщо ми відмовимося від зеленої трансформації, можливо, через кілька десятиліть наші економіки зазнають краху.
Condition of the middle class in developed economies, so I understand uh, that condition of the European uh, middle class in general.
Якщо ми скажемо, добре, нас не хвилює стан глобального півдня, наш світ також опиниться в небезпеці, що ж відповість Денні Родрік?
And the third uh, comment is the fight against global poverty. And we cannot really have more Two of these points.
Отже, по-перше, нам потрібні країни, які мають ресурси, які можуть бути для нас цікавими, і країни, чиї рішення можуть вплинути на ефективність зеленої трансформації.
So we have a choice uh, how to move on. Uh, up uh, transition, probably in a couple of decades our economies will uh, we say we don't care about the condition of the global South, our world will also be uh, in danger.
Отже, це означає, що ми певною мірою передаємо наші фіскальні можливості, це складно з погляду на умови європейської економіки, а також технології.
So what's the answer of, uh, of you brought these uh, two answers the
А по-друге, ми повинні залишати наші ринки відкритими для цих країн. Якщо ні, ми побачимо, як глобалізація перетвориться на слоглобалізацію, а потім, ймовірно, на деглобалізацію.
economies, but technologies. The second point, they should turn it into globalization and then probably into deglobalization.
Тож чи варто Європі хвилюватися про її нульові кліматичні цілі з точки зору енергетичної трансформації та поточної глобальної ситуації? Чи варто їх переглядати і чи варто бути трохи обережнішими з ними? Або що ми можемо щодо їх досягнення? Сергій Лагодінський вважає, що хвилювання – це добра стратегія в політиці, але варто усвідомлювати виклики.
We cannot say to companies uh, during one parliamentary term, the target is twenty thirty, and during the next parliamentary term, the target is twenty thirty-five.
Ми не можемо сказати компаніям, що впродовж якогось парламентського терміну ціль дві тисячі тридцятий, а впродовж наступного терміну дві тисячі тридцять п'ятий.
And yes, some of the businesses will be having troubles because they didn't take care of it on time, like the Volkswagen in Germany.
І так, деякі підприємства матимуть проблеми, бо вони не подбали про це вчасно, як Volkswagen в Німеччині.
Well, but we cannot adjust our pace to the failures of the individual businesses.
Ну але ми не можемо пристосовувати свій темп до невдач окремих підприємств. Вони мали зробити це раніше.
They should have done it before.
Ми можемо говорити про субсидії, про те, як пом'якшити питання, але ми не можемо регулювати ці речі у Європі залежно від провалів менеджменту тих чи інших компаній.
We can talk about subsidies, about how to soften uh, issues, but we cannot adjust the motor in Europe, the engine in Europe, depending on, on the failures of management of certain companies.
Тож з цієї точки зору цілі мають залишатися, цілі мають бути чіткими.
So from that perspective, the targets must remain. The targets must be clear. The question is how do we get there?
Питання в тому, як їх досягти, і ось тут звіт Драгі, я вважаю, дуже добрий з усією різноманітною критикою, яку ви можете собі уявити.
And this is where the Draghi report, I think, is very good, with all the different criticism and uh, critiques you can, can imagine.
Два моменти, які є важливими, і я вважаю, що це головне, і тут я згоден, всі говорять про цей звіт і кажуть, що йдеться про дерегуляцію.
The two points that are important there, and I think the main point there, and this is where I agree, everyone is talking about this report and saying we have to deregulate. Well, this is actually not the core of the report.
Так, ми повинні дерегулювати.
The core of this report is to be more strategic and to be more generous in terms of our investment.
Ну але насправді це не є суттю звіту. Суть цього звіту полягає в тому, щоб бути більш стратегічними і бути більш щедрими з точки зору наших інвестицій.
These are the two points. Everything else is distraction. People who don't want to invest more, like the liberals in Germany or some German governmental people, they would like to refocus on regulation issues.
Це два моменти і все інше відволікання уваги. Люди, які не хочуть інвестувати більше, як от ліберали в Німеччині або деякі урядовці Німеччини, вони хотіли би перефокусуватися на питаннях регулювання.
But this is not the main point of Draghi report. The main point is, if we want to catch up, we need to invest much, much more, also with our own resources, maybe on the European Union level, and we must invest strategically.
Але це не головне у звіті Драгі. Головне, якщо ви хочете наздогнати, якщо ви хочете розвиватися, нам потрібно інвестувати набагато, набагато більше, також за допомогою власних ресурсів.
Not everywhere, but look where we still have an opportunity.
Можливо, на рівні Європейського Союзу, і ми повинні інвестувати стратегічно.
For example, if it's an A I, then it's maybe not the big language models, but this is A I and industry, greening industries, where we still have an opportunity as opposed to many other sectors of the industry.
Не всюди, але подивіться, де є ще така можливість. Наприклад, якщо це штучний інтелект, то це, можливо, не великі мовні моделі, а штучний інтелект і промисловість, екологізація галузей, де ми все ще маємо можливості, на відміну від багатьох інших секторів промисловості.
These are our opportunities, but we will only be able to catch up if we invest.
Це наші можливості, але ми зможемо їх наздогнати лише якщо більше інвестуватимемо.
And that is not the matter of targets. It's the matter of the way to those targets.
І потім справа Не в цілях, це питання шляху до цих цілей.
Infrastructure, And new technologies, green technologies, this is our chance, but we have to do our homework.
Інфраструктура і нові технології, зелені технології – це наш шанс, але ми повинні зробити домашнє завдання.
We don't insist it should be just electric motors and engines only.
Ми не наполягатимемо на тому, щоб це були лише електромотори, скажімо, і двигуни, але також це може бути в певних секторах економіки і транспорту, це теж може бути водень, але це має мати сенс.
Also be in certain sectors of the economy, also be hydrogen. But it should make sense. And the problem is that e-fuels do not make sense.
І проблема в тому, що електронне паливо не має сенсу з точки зору виходу і споживання.
And the problem is that e-fuels do not make sense in terms of the output. And the problem is that e-fuels do not make sense in terms of the output and input.
Якщо ми хочемо правильно поставити мету, то давайте говорити про це прагматично.
And if we want to get the target right, then let's talk about it pragmatically.
Ми завжди говоримо про Європу як про якусь об'єднану цілісність, але в Європі існують величезні відмінності з точки зору вуглецево-інтенсивних економік. Тож чи повинні ми по-різному вирішувати проблему ключових ресурсів і залежностей чи взаємозалежностей в різних країнах, наприклад, Польщі щодо Швеції або якихось інших? Інтенсивність викидів вуглецю у цих двох економіках досить різна, отже, якщо ми можемо вирішити цю проблему, то як ми це можемо зробити? Моніка Моравєцька, старша радниця проєкту регуляторної допомоги, говорить, деякі країни забезпечені краще, якщо мова йде про природні ресурси та попередні рішення. Деякі країни інвестували значні кошти в технології, яких Польща зараз не має, але це вже історія. Зараз Польща нічого не може з цим зробити. А що може, це дивитися в майбутнє, і кожна країна робить те саме. Насправді, розглядаючи можливі майбутні сценарії енергетичної трансформації та вибираючи найбільш економічно вигідний шлях, враховуючи усі цілі. І це те, що всі роблять, говорить Моніка Моравєцька.
I think Poland actually has a has a clear-cut job.
Я думаю, що Польща має чітке завдання.
I mean, we, we, we just, in many ways, we have it easier because all investments here are certain that they're going to happen because they need to happen to replace our fossil fuels, our fossil generation.
Я маю на увазі, що багато в чому нам легше, бо всі впевнені, що ці інвестиції буде реалізовано. Вони мають бути реалізовані, щоб замінити наше викопне паливо, наше виробництво викопного палива.
So it, in many ways, investors looking at Poland see this is an opportunity because it's clear what has to be done.
Тому багато в чому інвестори, які дивляться на Польщу, бачать тут можливість, бо зрозуміло, що потрібно зробити. У таких країнах, як Фінляндія, Швеція, зараз це буде важко, тому що ціни стають занадто низькими на гуртовому ринку.
In countries like Finland, Sweden, that's going to be difficult now because the prices are getting too low on the fossil market. It's very difficult for investors to find a business case.
Інвесторам дуже важко знайти бізнес-кейс, тому треба дивитися на це з різних точок зору.
So, you know, you have to look at it from different perspectives.
Нам потрібно багато працювати над взаємозв'язком у Європі.
I think uh, also building on what Katarzyna said, um, before at the ministerial panel, we need to work a lot interconnect, uh, interconnectivity around Europe.
Таким чином, побудова справді взаємопов'язаного панєвропейського ринку допоможе всім, тому що ми більш рівномірно розподілимо ресурси, які маємо по Європі. Ми багато говорили про те, що Скандинавія є джерелом енергії для Європи.
So interconnectors, building a really interconnected pan-European market will help everybody because we'll spread the resources that we have more equally around Europe.
Не все так просто. Але це питання ефективності. Ми говоримо про інвестиції, але ми також повинні бути ефективними в тому, як цими інвестиціями потім управляти і як ці інвестиції найкраще використовувати.
We said a lot about, you know, Scandinavia being the battery for Europe. It's not easy, easy like that, but it is a, a question of efficiency.
І дивлячись на Німеччину, наприклад, той факт, що Німеччина все ще має єдину цінову зону в межах своїх національних кордонів, дуже перешкоджає цій ефективності.
And I want to, I want to make maybe one minute on efficiency and operational efficiency, because we, we are talking a lot about investments, but we also have to be efficient how these investments are then operated, how these investments are put to best use, and you know, minimize the cost, maximize the benefits.
Тому нам потрібно піти глибше і не лише дивитися на довгострокові цілі, а й на те, як досягти їх найефективніше, як досягти того, що ми мінімізуємо витрати та максимізуємо вигоди.
Textbook Sort of thinking, but we don't have enough of this textbook thinking sometimes in Europe, I think.
Європа більш схильна створювати поступові інновації. Тож який шлях для Європи більш прийнятний, аби не відставати від найважливіших конкурентів? Китайський, більше держав, більше регулювання, більше втручання чи дерегуляція та американський спосіб? Залишу вас із цими питаннями. Це була програма «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.